Досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує. І спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє. І тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.
І золотої, і дорогої. Мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно однісіньке під тином сидить собі в старій рядині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки. Що так? Даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть москалі.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, там розквітає над селом.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода з-під гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка з качуром випливає за ними.
Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горою хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору, і із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Луг вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерять подає. Мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне до полю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє, та ясен раз у раз.
Якби ви знали, паничі, як люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. На перші сльози я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в поле. І все то те вся країна, повиті красою, зеленіє, омивається ранньою росою.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилась, чого так весело було.
Не називаю її раєм, тієї хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину, в тім гаю, у тій хатині, у раю.
Я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу труда та праця положила.
Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. Неволі плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Та не однаково мені, як України злі люди присплять лукаві і вогні її обкраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкрайній милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круча було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет. Без вітру гнеться, Боже милий, чи довго буде ще мені в цій незамкнутій тюрмі? Понад цим нікчемним морем нудити світом. Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива в степу пожовкла трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Ще блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, тільки січі в гаю перекликались.
Поїхали.
Моя краса.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувати, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую ніколи. Ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою. Так як тепер на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, моя ти співана воле. Хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на тих вітах
На пашні пшеницю жало, втомилась, не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Вона засновито кричала, у холодочку за снопами розповела, нагодувала, попестіла й ніби сном над сином сидя задрімала. Сниться їй той син Іван.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. Жайворонок в полі, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.